Кіцюня, це для тебе.
<laughs> Да.
Та бля, я думав, ти серце, ти хуй. Це не для тебе.
Mein Taxi kommt schnell, aber Shorty kommt noch schneller. Draußen es ist hell, alle haben Teller, ja, ich.
Якщо по життю все задовбало і в животі щось забурчало, пустий невеселий маєш ти рот, допоможе тобі бутерброд.
Стьопа, мені здається, що ти неправильно тримаєш ніж і виделку. Мізку до тебе питань нема.
Пішла, купила яйця. Зараз покажу курям. Може, вони вспомнять. Нахрена я їх кормлю. Це яйця. Їх нести треба.
Парни, привет. Якщо ви любите домашні пельмені і хочете, щоб завжди вони були в наявності, вам для цього нужна машина по лепці пельменей. От у мене є така от машина. Я її в 2001 году в ЗАГСі получив. Правда, модель 82 года, но ліпе огонь.
Саша, тобі колись пачку Дніпромлина на голову вдівали?
Так, все, пацани, я погнав.
Ну що, доумнічався? Тепер сам ліпи. Давай, давай. Краще, краще.
Хлопці, не зліть їх, вони страшні люди.
Алло, Оля, дивлюсь в вікно, щось до вас страшне полетіло. Ви там ховаєтесь чи ні? Шашлики жарите? А що, сказати нельзя було? Ми щас приїдемо. Та воно вже розвернулось, обратно летить. Щас приїдемо.
Sie mögen ein Diktat als Diktat uns aufoktroyieren.
Сука, спіймався карась йобаний.
Сьогодні побачила в магазині яйця по 95 гривень.
Легше вже, блядь, самой знестися.
Вам надоїло залежати від електроенергії? В домі немає світла, а вам потрібно стирати? Тоді ця покупка саме для вас. Стиральна машинка Єбош. Вона стирає як при світлі сонця, так і при світлі свічок. Стираючи з Єбош, ви отримуєте не тільки чисті речі, але й підкачані руки і підкачану спину.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Їду повільно, бо трохи боюся. Страшно, що в другу машину в'їбуся. Жму на цей тормоз, колеса скользять. Хто каже не страшно, хай не пиздять.
Як оце мене, блядь, вкурвлює оце повідомлення: кохання тобі треба, чоловіка тобі треба, щоб тебе хтось <clears throat> треба. Знаєте, що мені треба, блядь? Я зробила борщу, світла нема, там скоро будуть ракети, шахеди, вся ця, блядь, хуйня. Телефон, блядь, телефон сідає, павер майже сів. А у мене, знаєте, яка біда? Я зварила борщику, блядь, і дивіться, який у мене кусок сала остався, блядь. Це піздець, оце пройоб, да? Гляньте, блядь. І не туди, і не сюди. От що мені треба. Мені треба завтра піти і купити сало, а своє кохання залишити для себе.
Це ж ти не бачила.
Що це таке? Ти татуху сделал? Що, обалдел? Я хочу.
Лёва, блядь! Лёва!
Иду.
Слышь, что это за хуйня, блядь? Охуеть! Сука, что это такое, блядь? Дед гель, блядь, для бритья, нахуй. Чем я нахуй намазался? Ебать, оно, сука, оттирается или нет, нахуй? Да не смешно, что ты снимаешь, пиздец. Что это такое? Я ебу, блядь. Сука, на лыжи ж ехать, ебаный в рот.
Антошка, это маска.
Какая она маска, блядь? Пизда нахуй. Ебать, оно не отмывается нахуй.
Ей, морські котики, хвилиночку уваги. А ну-ка, а ну-ка. Як вам? Як вам посадка?
Охуенно!
Висадка, як вам лодочки? Все бомба? Все, я радий, що вам сподобалося.
Дякуємо за Венецію, дякуємо за Тацю.
Ха-ха.
Вони не мокрі, диви. Вони.
Мати що казала? Дома сиди! А ти що? Куди їхав? Дубіл!
Кохана, я тобі привіз подарунок з фронту.
Та-дамс!
Папа!
Давай, сука, икни последним зубом! Фашист,
Лови гранату, блядь!
Фашистюга!
Що там було на завтрак, хлопці?
Шонка, шонка.
Мошонка?
И твоя мошонка тоже там была. Сосисямба.
Сосисямба?
Давай.
Сфоткала?
Нет.
Блин, ну фотка.
Не.
Сфоткала?
Нет. Це відео.
Я замерзла вже.
Невозможно воевать в такую погоду. То дождь, то гром.
Мой малыш.
Так и живем.
Водички принес.
Водички принес.
Коли ми двоє, я можу все. Твоє кохання, мов на руках мене несе.
Сань, чого не хочеш їхати до комбата?
Бо там тамада хуйовий, і конкурси в нього погані, блядь.
С урагана достаем. А ну давай, Шурик, доставай. Там никого нема. Доставай. Если что, вода есть, руки помыть. Да за сиденьем, вот. Пчелы поселились в урагане.
Блядь. Ебать, он дикий.
Все.
Нет, бомба.
Ну что даже с этим, с расплодом. Угу.
Что я хуйню вообще достал. <laughs> Давай, ройся. О. Нормальный ход.
Сука.
Так, сейчас по берегу без палева їду в Дніпр. З Дніпра бігом сідаю на маршруточку чи на поїзд. Комбат, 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 комбат. Завтра попробую.
Кажуть, що контузії на людей взагалі ніяк не впливають. За 2 роки перебування на Донбасі. Просто естетично і гарно кладемо ламінат в холодильнику. Все? Нормально?
Отлично.
Все, отлично. Ламінат в холодильнику. Вдруг що, буде чим на гражданке заниматься.
Если ты поел, помылся, дома у тебя тепло, значит, русским ты родился. Со страною повезло!
Если ты лежишь в пакете, ну а власть твоя трепло, значит, Хаймарс тебя встретил. Со страной не повезло.
Короче, решили шашлик пожарить. Кажу: "Яни, що жар слабий?" Кажу: "Братанчик, сделай щось таке, типа, щоб жар був покраще". Він каже: "Братан, є 155-та". Каже, зараз шашлик 2 секунди і готовий.
Хочеш, я з небес зіроньку? Хочеш, я в руках ластівку? Хочеш, під вікном
Поцілуй тата того бородатий.
Можна я в тобі поселюсь?